Вітаю вас, малята! Сьогодні до вас у гості завітав ведмедик Тошка та приготував для вас гарну гру. Вам потрібно вгадати, яка геометрична фігура заховалася за сніжинкою.
Привіт, малята! Дуже радий з вами знов пограти. Сідайте зручніше та приготуйтеся відповідати на мої запитання. Яка фігура заховалася за сніжинкою? Правильно, круг зеленого кольору. А зараз яка геометрична фігура заховалася? Так, червоний квадрат. Малята, а зараз яка фігура заховалася від нас? Правильно, це зелений трикутник. А яка фігура ще заховалася? Правильно, малята, круг жовтого кольору. Ой, ще фігура заховалася. І що ж це за геометрична фігура, малята? Це синій овал. Малята, а яка зараз фігура заховалася від нас? Так, все правильно, квадрат зеленого кольору. Малята, а зараз спробуйте показати ту геометричну фігуру, яку я назву. Жовтий круг, синій квадрат, зелений трикутник, синій круг, жовтий трикутник, червоний квадрат, синій овал. Молодці, малята, ви добре запам'ятали всі геометричні фігури та кольори. До побачення!